Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати і показати, як перезимували свою третю зиму наші молоді саджанці хурми. У нас на ділянці тут розміщено є три деревця. Два деревця – це сорту пам'яті Черняєва і одне деревце – це дар Софіївки. Значить, вони висаджені були восени 22-го року. Висаджувалися вони однорічними саджанцями. Відповідно, на 23-й рік це була перша зима, на 24-й рік це була друга зима, і зараз теперішня зима на 25-й рік це була їх вже третя зима. Значить, два перші роки висаджувалися восени, саджанці були гарні, потужні. Ми їздили за ними в розплідник, особисто їх придбали. От які я показала, мені такі викопали, я була дуже задоволена. Всі три прижилися, весною прокинулися вчасно, не у червні, не у серпні, а вчасно, от як повинно. Звісно, що перші дві зими ми їх укутували, замотували, як там вже виходило, і вігвам робили, і в дерев'яний конус, в картонний конус. І ті дві зими вони перезимували добре. Кому цікаво, як то ми укривали, я в описі до цього відео залишу посилання на те відео, там можна подивитися, як ми укривали. Що хочу сказати, що живемо ми в місті Чернівці, це є, будемо казати, ну, південний захід, напевно, України. І таких сильних морозів, як, будемо казати, де зона ризикованого землеробства, звісно, таких морозів у нас немає. Минулі зими то були морози до мінус 17, до 18, але деревця були укриті. Цю зиму, коли вже ми їх залишили, як вони є, і не укутували, цю зиму, зима була тепла, всі це знають. Максимум, що у нас було, це в лютому місяці, от 3 тижні в нас були морози, ну, до мінус 14. Більше то не було. Значить, восени єдине, що я з ними зробила, з цими деревцями, це для того, щоб запобігти морозобойних тріщин і розтріскування кори внаслідок того, що темна кора прогрівається на сонці, на морозі, вона нагрівається. І, хоч щоб уникнути морозобоїн, я деревця більш-менш покуди дістала, побілила звичайною фарбою для, ну, побілка для дерев. Як вже змогла, не повністю, не всі гілочки, того що то вже в листопаді робилося, було дуже холодно. Але я побоялася і це зробила, і хочу вам сказати, що правильно, що я так зробила, тому що жодної морозобойної тріщини на деревці немає. Перший рік, як деревця от ми посадили, перше літо, То трішки я прирізала центральний стовбур, щоб пішло розгалуження. І от уже ось таке на даний момент ми маємо, і я розумію, що її потрібно все-таки формувати і сформувати правильно. Що тут я бачу? Я тут бачу, що тут у нас забагато, а на цей бік вже нічого немає. Це у нас це у нас хурма пам'яті Черняєва. Досвіду обрізки хурми я не маю, тому що це наш перший досвід. На дачі в нас є вже 10 років тому деревцю, у нас є деревце хурми сорту росіянка. Ми так думаємо, що то росіянка, тому що колись ще давним-давно ми її як посадили, вона вимерзла, потім щось там відросло, ми то не видалили, і ото щось росло, росло, без поливу, без догляду, без нічого. І ото щось минулий рік нам дало перший врожай. Про нього теж у нас є відео на каналі, теж кому буде цікаво, теж буде в описі посилання. Плоди були класні, дуже смачні. Писали люди, що то росіянка, і писали, що то, можливо, дичка, неважливо, що то воно. Факт, що то дерево я не різала і не доглядала. Відповідно, тепер з цього мушу зробити щось. Буду керуватися загальними такими правилами. Враховуючи те, що ось у мене центральний якби стовбур, чашею формувати ми, напевно, її не будемо, тому що тут достатньо у нас обмежене місце, отак воно буде рости з центральним проводником. А лідерів у мене за минулий рік у мене вигнало, по суті, два лідера. Ну, цей все-таки товщий, він, а цей трошки тонший. Але по висоті вони практично однакові і конкурувати один з одним вони однозначно будуть. А тому ось цей тонший лідер я обріжу приблизно ось так, в надії на те, що тут в мене є брунька і що з неї у мене піде гілка. Обрізала. Значить, цей центральний пагін я теж обріжу, щоб він далі йшов, але все-таки вище. Ну, обріжу ось, напевно, так. Обрізала. Бокові гілочки, ну, сантиметрів по 30 підріжу, щоб вони приблизно якби були плюс-мінус в одній площині. Ріжу я завжди на зовнішню бруньку. Це в тому випадку, якщо мені потрібен потужний пагін. Ось вона, зовнішня брунька, та, котра йде від стовбура дерева назовні. Тому що якщо я зріжу, наприклад, ось так, то у мене відіб'є пагін з цієї бруньки і він піде на загущення крони всередину.
Ще такий лайфхак, ще є таке при обрізці правило, називається правило третьої бруньки. Воно, ну, я його застосовую, на хурмі не буду, а от на яблунях його застосовую і на грушах. Що таке правило третьої бруньки? Це коли ми обрізаємо дерево вже в майбутньому, прораховуючи обрізку наступного року. Як це відбувається? Наприклад, мені треба сама, сама горизонтальна гілка, але я прекрасно знаю, що перша брунька від зрізу, вона буде максимально вертикальна і максимально потужна. Друга брунька буде, теж дасть пагін, він буде не такий потужний, але все ж таки матиме силу. І тільки третій пагін від зрізу, він буде максимально слабенький і горизонтальний. Так от, правило третьої бруньки – це коли, до прикладу, от мені треба буде пагін з оцієї бруньки в наступному році залишити, з оцієї. І я рахую раз, два, три і відрізаю отак. Відповідно, в 90% випадків з цих трьох бруньок я за це літо отримую три прирости, а восени оцей прирост я залишу і отак відріжу. І таким чином буду мати горизонтальний собі пагін. Ну, це так, це відступлення. Тут використовувати це не буду, тому що мені тут потрібні потужні пагони. Ріжемо їх на приблизно однакову висоту. Ну, буду різати ось так. Отак. Це зріжемо. Так. Це, напевно, ось так. Ні, не ось так. Ось так тут піде. Тут трішки, звісно, є у нас загущення. Не знаю, як правильно тут вчинити, але підрізати по-любому його потрібно. Ну, я підкорочу обидві гілочки, а вже восени розберуся, що куди відбило, і вже будемо з того виходити. Зробимо ось так і зробимо ось так. Напевно, це все-таки невірно, але я восени вже собі виберу. Ось ці такі маленькі гілочки, їх обрізати не потрібно. Я дуже сподіваюся, що на них будуть плоди. Тому що минулий рік, ну, ця пам'яті Черняєва, минулий рік вона не квітла. А от дар Софіївки у віці саджанець дворічний виходить саджанець, на ньому вже була перша квітка і на ньому була навіть одна хурмичка, щоправда, вона, звісно, упала.
Але сигналку вона нам показала, і те, що вона відповідає сорту, вона теж показала. Чим ми були і дуже задоволені. Ось так от я обрізаю, друзі. Хто бачить оцю мою обрізку і хто знає, як правильно це зробити, будь ласка, прокоментуйте, дайте мені пораду. Нижні гілки трогати не буду, теж буду за ними спостерігати. Друзі, ось як стволик іде, то з цього боку в нас нема жодної гілочки. А мені би дуже хотілося, щоб тут була гілочка. А тому з оцієї бруньки я спробую виростити пагін. Зроблю невеличку кербовку. Кербовка – це означає, коли ми беремо пилочку і над брунькою буквально сантиметр ми прорізаємо кору. Ось так ми прорізаємо кору. Не глибоко, тільки прорізати кору. О, що ми цим доб'ємося? Ми доб'ємося притоку живильних речовин корисних до бруньки, а далі вони не підуть, тому що кора прорізана. І, відповідно, це буде стимулювати розвиток цієї бруньки. Ну, подивимося, чи воно в мене вийшло, в майбутньому восени подивимося. В такий спосіб обрізала я цю. Підемо зараз до Дара Софіївки і покажу вам ще дар Софіївки. А це в нас дар Софіївки. Тут, звісно, з нею ситуація трошки гірша, вона заросла, я її не формувала, я нічого не робила, але зараз робити буду. Перезимувала вона теж гарно. Єдине, що в мене все-таки є великий сумнів щодо ось цієї гілки. Можливо, це якесь ураження. Ну, скоріше за все, що тут ураження. Ось вона така, як підсохша. А ну-ка, я її підріжу і подивимося. Але вона жива, друзі. Може, то якась болячка. Ну, хай поки буде, будемо з нею розбиратися. Її так само потрібно сформувати, так само вона виросла. І ось як собі хотіла, воно і видно, що в нас тут. В нас тут ось є нижня отака гілка. По-розумному і по-правильному, звісно, її потрібно відрізати. Але я її відрізати не буду. Я видалю оці дві, одну залишу. Ось так її приріжу і розтягну, притягну шпагатом на кілочок ось в такий спосіб. Подивимося, якщо вона буде таки зовсім не потрібна, наступний рік я її виріжу. Будемо вважати, що це у нас гілка. На ній є пагони, які загущують крону.
Ці пагони я і виріжу. З цих усіх оцей основний хочу теж відрізати. Цей приріжу на зовнішню бруньку на розгалуження. А тут у нас виникає перехрещування. Ось пагони будуть перехрещуватись. Відповідно, цей пагін я теж приберу. Поки що тут буде в такий спосіб, будемо спостерігати, як воно буде. І це чікну. Що будемо робити з верхівкою? Ну, старий пеньочок теж я відріжу. Тут два лідера, он в нас аж перекрутилися один з одним, то один оцей, що посередині, я виріжу і приріжу його знову таки, напевно, залишу сантиметрів йому 50. Ріжу так, тому що дар Софіївки її жене вгору. Пам'яті Черняєва вона менш швидко росла і менш висока виростає врешті-решт, а ця виростає то вище, тому ріжу її трошки дужче. І цей пагін мені теж треба кудись прирізати, навіть я не знаю і куди. Теж треба десь на зовнішню бруньку, а зовнішня брунька аж ось тут. Ну, тут ми її, значить, і відріжемо. Ось так. Кінчики підчікну теж. Тут на зовнішню бруньку теж. І поки що так залишу. Решта коригувань уже будуть у нас восени. Ну, мої вердикти. Хурма перезимувала. Що буде далі з нею, вже покаже нам осінь. Перебілю її ще раз, перекопаємо приствольне коло, внесемо трішки азотних добрив зараз, а пізніше вже, коли буде літо, вже будемо більше вносити калій, фосфор. Звісно, що молода хурма, вона вимагає регулярного поливу, цим ми і будемо займатися. Приствольне коло замульчуємо і будемо спостерігати далі, як ростуть наші деревця. Дуже хочу сподіватися, що в цьому році, от принаймні на це деревце у мене все-таки є велика надія, можливо, буде хоч якась ще квіточка і якийсь плід. Якщо воно буде, обов'язково вам покажу, друзі. Повторюся, хто може дати корисні поради чи відкоментувати, що я неправильно зробила, я буду дуже чекати. На цім на все добре. Дякую за перегляд і до побачення.